Друга частина. Всім привіт. Ячмінь сіяний по ноутілу, то що я знімав, був відео. Аж чорний вже. Жара у нас пече конкретно. Нива у строю. Не знаю, коли загрузі, загрузю відео, того що проблема з зв'язком, проблема з інтернетом, проблема з світлом і таке. Не є в мережі, нема зв'язку і... А цей ячмінь, той був е, Казанова, а цей ячмінь, не знаю, Дімон, <clears throat> напише, що за сорт, бо я забув. Це мені підписчик вислав, а там Мойсей. Гарно йде, як самоліт. Класно йде. А це Ніван. Ніван теж йде. Коло Ніви я теж трохи щось крутив гайки, коробку там робили. А це Deutz-Fahr. Бачите, скільки комбайнів. І коло цього комбайна теж був. Deutz-Fahr, ну класний комбайн. Щось тут тритікал таке якесь високе дуже. Але бриє. Це ячмінь сіяний по ноутілу. Пробила амброзія вже. Чого ми його тепер збираємо? Чекали, щоб май висох. Щоб був сухий. Як ви бачите, пиляка за комбайном мощна. Ну не мощна, но є, но спека теж мощна, аж морочі. Агроном на полі. Так неохота підходити до ниви, там ті порохи зараз кусає ячмінь, але мусю підійти, щоб зняти, що воно в бункері сипе. Стерня нормальна. В общем, цей сорт ячменя я забув. Будеш, друже, бачити відео, напишеш в коментарях там, що це за сорт. Той знаю, що Казанова, а цей Да, жара у нас, звісно, спека. Ну так має бути жнива, але не пам'ятаю я такої спеки. Були, але не такої, аж до сорока з чимось доходить. Ні зв'язку, ні світла. Ну це не, не страшна така проблема, але трохи некомфортно. То батько віддільно обкосює ділянки. Ячмінь, солома суха-суха. Каже, нива ранена, но ще їде. Зробили їй коробку, перебрав, там друга передача. У них болячка вискакувала. Зараз подивимося, як сипеться ячмінь по нулю сіяний. Це шестирядний, а це двохрядний.
Яка температура?
вісімдесят.
Або вилетіла друга перша.
А що?
А, треба ті фіксатори дивитися, що не тримають.
А тепер?
Ну не знаю, там перший заїхали, так і поки що ні, але раз. А що він так тисне, тому такі дими ззаду?
Іде.
А який мотор там?
По-моєму, перший.
Далі, він не тут, без дими. То запалив. Знаєш, на цю машину, а потім буду рішати з насінням.
Є ячмінь цей хороший сипе.
Так, це нормально.
Воно у тілу дає капітально.
Ну, а тако, як бачите, все по факту. Дуже жара. Дякувати Богові, ячмінь є. Якось так. Всім всього найкращого, мирного неба. Таке відео не ахті що суперове, но таке. За все дякувати Богові. Миру, спокою всім нам.